Терміново Джо Байден знявся з президентських перегонів. У соцмережі X чинний президент написав, цитую: «І хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що краще для моєї партії і для нашої країни буде, якщо я відступлю і зосереджуся виключно на виконанні своїх обов'язків як президента країни до кінця свого терміну». Також Байден заявив у наступному ж дописі, що підтримує віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку на вибори від демократів. Він написав: моїм першим рішенням як кандидата у двадцятому році було обрати саме її своєю віце-президенткою. І це було найкраще рішення, яке я приймав. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку а, і схвалення того, щоб Камала стала нашим кандидатом на пост президента у цьому році. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа, написав Джо Байден. Ну і, звичайно ж, на вихід чинного президента з передвиборчої гонитви відреагував його головний суперник. Дональд Трамп вже встиг відреагувати і заявити каналу Сі Ен Ен у своєму фірмовому стилі, що, цитую, «Гарріс буде легше перемогти, ніж Байдена», а самого чинного президента той назвав, цитую, «найгіршим президентом в історії Америки». Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон також відреагував і закликав Джо Байдена піти у відставку після відмови від участі у виборах. Якщо Байден не готовий балотуватися у президенти, він не може бути президентом. Він має негайно піти у відставку, зазначив Джонсон. Очікується, що Байден протягом тижня зробить більше заяв для народу Америки.